Привітики, друзі! Доброго вам раночку із сонячного В'єтнаму. У нас сьогодні гарна сонячна погода, субота, вже не вихідний, і ми всі разом вирішили трішки прогулятися. Підемо на іншу сторону міста, через міст, через річку перейдемо на ту сторону і там трішки прогуляємося. Як завжди, на прогулянку беремо вас з собою, покажемо, де ми будемо йти, що ми будемо бачити. І, як завжди, ви разом з нами проведете цей день. Нарешті сьогодні трішки потепліло, тепленько на вулиці гарно. Не спекотно, а тепло, дуже комфортно. О, молодець яка. Повісили багато прапорів. Біля кожного будинку висить прапор в'єтнамський. Це значить, що якесь важливе свято буде. Ніби як це свято, це п'ятдесят років, як був звільнений В'єтнам від іноземних загарбників, ніби двадцять дев'ятого числа це буде свято, сьогодні в нас двадцять друге. От, тож, тож ми вже помітили, якщо якісь такі важливі свята, важливі дати, то е, одразу на всіх будинках з'являються в'єтнамські прапори. Це і на День Незалежності В'єтнаму було, і на В'єтнамський Новий рік, ще якісь свята були, які досить важливі. Тож, коли виходиш, вся вулиця в прапорах, то ти вже знаєш, що якесь важливе свято.
Люблять розмальовувати, розклеювати, обклеювати свої машинки різними наклеючками. А тут ось рослинку посадили, приклеїли. Так, Алісина улюблена машинка, так, Аліса? А ось ще диви, коти полізли в машину, бачила? Ах, бешкетники! Бачила, що наробили? Машину пошкрябали. Ходімо. А покажи, який в тебе гарний обруч, як тобі пасує гарно. Вау, яка ти красуня! Красунечка? А, як пахне гарна квіточка. Ходімо. Ти збираєш квіточки? Та буде що? Букет, молодець.
Це франжипані.
Так, дуже гарні. Мені одну дасиш, Аліса? Оцю? Дякую.
Ей!
О, як вони гарно пахнуть.
Так, франжипані, яблуко, це класно.
Дякую.
Осе мій.
А у мене, бачиш, дві є, а в тебе так багато. На тобі дві моїх до свого букетика. Все разом. Ой, який в тебе гарний букет.
Ай!
Випадають? Давай отако всі разом в ручку. Ось так. Тримай. Ось так, молодець. Все.
Сьогодні з Візарану повертаються наші друзі. Вони в другій половині дня прилітають, поки пройдуть паспортний контроль. Буде вже ближче до вечора. Я планую приготувати сьогодні трішки їжі та й підемо з їжею до них в гості. Я планувала, що е, запросимо їх до себе на обід, перетікаючи в вечерю. Але Женя каже, можливо, їм буде зручніше до них, бо вони тільки приїдуть. Щоб... Ну, коротше, ми запитали, вони сказали до них. Тож ми так і вирішили, що я щось там трошки приготую. А, не трошки, а <laughs> одну страву я запланувала приготувати. Я нещодавно робила голубці, частину заморозила, тож приготую голубці і підемо до них. І ще я підготую картопельку, приготую, ну, повечеряємо. Салатик, можливо, якийсь зробимо ще. Ось так. Ну що, морозиво з кокоса? З дуріаном, з кокосом морозиво. Потрібно буде сюди якось прийти. Цікаво. І що тут по меню? Thank you. А ціни, в принципі, п'ятдесят-сорок тисяч.
Coconut.
Coconut. Ага.
Jelly coconut.
Jelly coconut, окей.
Agree.
Mm. Interesting. Thank you. Так, а ми йдемо далі. І тут ось також з кокосом щось. Бачу, люди сидять. Мабуть, такий самий заклад, схожий заклад з кокосом. Морозиво з кокосом, свіжий кокос, желе, смузі різні. Досить популярне місце. Скільки людей. Що ти там, котика побачила? Що там, котик облизується? Ти моя киця маленька, ходімо. Ходімо. Баньмі, смузі.
Ходімо, Аліс. Тут ось банмі продають. Ой, тут продають квіти, подивіться, це лотоси. Білі, рожеві, трояндочки. Тут ось букети, соняшники. Клас. Тут ось композиції також троянди та соняшники. Дуже гарні, так гарно. Бачила, песик сидить? Ось, дивись. Ось песик, тільки не підходь до нього, бачила? Охороняє магазин. Охоронець який. Ходімо далі.
Ні, нам так додому.
Траурна процесія. Всі родичі одягаються в біле, я вам уже показувала.
Я питаюся, то ти помер.
Там, так, хтось помер, бачила.
А,
Є різні магазинчики з одягом, з сумками. Це такий от невеличкий райончик, де кав'ярні різні, тут також сувенірів багато. Готелі невеличкі. Спа-салони. Ой, песик який хороший, диви, який зефірчик такий. Не потрібно, трогати не потрібно. Не бійся, не бійся. Ой, який песик хороший. Ти квіточку йому давала понюхати? Який він хороший, правда? Зефірчик такий. Ходімо, Аліска. Кажи песику, бувай. Кажи, бувай, песику. Ось якась сувенірна крамничка. Ходімо далі, Аліска. Обережненько дивися під ножки.
Ми трішки пройшлися, тепер по мосту, по іншому мосту повертаємося на нашу сторону міста. Зайдемо ще в Вінкомплазу, багетиків купимо. Ми останній раз купували в неділю. Женя сам їсть, Аліса теж якось поки що. А, хліб, до хліба була такою прохолодною, тож останній раз в неділю купували, як тут були. І до цього часу не з'їли, вони в нас навіть там шматочок залишок попліснявів. Зараз зайдемо знову, візьмемо багетиків, будемо повертатися додому, можливо, ще якихось смаколиків купимо. Кого ти там побачила? Кого побачила? Хто там? Сонік.
О, там машина є.
Машини є?
Чому я там машина?
Ну, мабуть, мабуть, якась презентація нового автомобіля, можливо, Аліса.
Машина.
Виставка.
А ще може оце, а ще а,
Що, кажи? Забула? Ходімо.
а ще оце очі. Оце там очі там платити є. Оце, а ми платити очі та є.
Платити гроші?
Так.
За що?
А ми, а, а машина.
За машину?
Ага, я лучше, я лучше, я лучше.
І оця, я зрозуміла. Щось Аліса придумала собі таке. Алісонька, ти втомилася, киця? Так, ніжки вже болять. Вафлі. І нам з Алісою вафлі сирні.
А, нема.
Ось вони.
Оці?
Так? Оцей навіщо він нам потрібно?
Він такий хай.
Гарний, ми візьмемо ось такий, як завжди. Беремо.
Який?
Так.
Я не хочу, хочу булочка.
Булочку хочеш?
Булочку. Хочу таку булочку.
Зараз ми подивимося там.
дванадцять.
Так.
Тринадцять.
Тринадцять, шістнадцять, п'ятнадцять,
Чотирнадцять. П'ятнадцять. шістнадцять.
сімнадцять,
Все, йдемо вже додому.
вісімнадцять,
Хто йде, а хто їде.
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять,
Сонечко так уже припікає, трошки таке ясне небо.
два.
Спекотно стало. Ну, враховуючи те, скільки ми пройшли, чималенько, то ми і втомилися, і спекотно нам. А Аліска вже добряче втомилася, бо такий чималенький маршрут ніжками пройшла. Але є хороша новина. Нам позвонив кур'єр, щоб привіз колеса до самоката. Ми йому сказали залишити біля дверей.
Ти мокра, бачиш?
Дуже сподіваємося, що він нас зрозумів. Вже ні, йому ще додатково повідомлення відправив, що залишити біля дверей посилочку.
Підемо собі повітря.
Тож колеса вже приїхали. Ну, хочу вірити, що <laughs> він нас зрозумів і залишив біля дверей. Фух.
Ось, тут вони стоять.
Ми вже майже вдома. Аліса молодець. В один момент тільки втомилася, то татусь її трішки так Аліса на руках проніс. А так ось, хоч і каже, що втомилася, але йде, я сама вже втомилася від сьогоднішньої прогулянки. І вже трішки зголодніли ми, але зараз у нас буде на обід швиденько в'єтнамський суп фобо швидкого приготування. Я швиденько приготую, вже на вечір поставлю протушкую голубці, так як і планувала це зробити. Фух, що в нас дві години дня? Потрібно буде Алісу вже чотирнадцять тридцять. Швиденько погодувати, хоча б трошки покласти, щоб вона заснула. Не знаю, що робити. Чи може находилася і сама засне. Хотілося б, щоб було так, але вже як буде.
Бабусю
Бабуся там, чуєш, на велику їде? Зараз я вам покажу. Бабуся їде, якусь їжу продає, в неї там грамофон гучно увімкнений. Так, посилку забрали. Посилка лежала. Іду, йду, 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 йду. Так, ну що, я все встигла, ми йдемо до друзів. Я все приготувала. Самокат ми зробили, колеса нові поставили, тож Аліса вон на самокаті їде. Ми зараз ще швиденько зайдемо в магазин, якісь овочі для салатику візьмемо. І буде вечеря для наших друзів.
Єдине, що не встигли, це Аліса поспати не встигла. Бо у нас десь хвилин сорок було вдома, поки я приготувала супчик, ми швиденько перекусили. А от вже й виходити потрібно було. Поки самокат прикрутили ті колеса, трішки поморочилися, бо там не все так легко нам вдалося цього разу з першого разу. Але зробили колеса, крутяться, самокат їде, Аліса щаслива і довольна, бо пройшла вже чималенько, тож якщо в одну сторону сьогодні ще прийде, а додому вже і без денного сну, то буде їй складновато. Але все добре, самокат їде. Залишилося забігти в магазин і все. І йдемо до друзів. Сьогодні така гарна погода, якщо і завтра буде такою, то можна навіть і на пляжик завтра вибратися, вже ні, завтра також вихідний, неділя, вже можна буде провести день на пляжику, але будемо дивитися по погоді. Хто тут танцює? Танцюристка маленька, давай. Погнали скоренько.
Тут.
Tôm nó chị gì qua đi.
Давай сюди.
Аліска, не потрібно, не потрібно лізти близько до песика, не потрібно, бо він може вкусити.
Tôm nó chị chứ bé Подобається, коли йому.
Аліса! О, злякалася.
Іди сюди, я далеко.
Nó đi lộn rồi.
Ході. Ну що ж, друзі, цей день добігає до кінця, тож буду завершувати цей влог. Ми зустріли наших друзів, посиділи, поспілкувалися, зарядилися приємними емоціями. Тепер йдемо додому. Завтра буде новий день, новий влог, нові емоції, нові враження. Тож обов'язково вас візьмемо з собою. А на сьогодні я вам е, хочу подякувати за вподобайки під цим відео. Мені завжди приємно читати ваші коментарі, тож не забудьте залишити е, свої враження від нашого сьогоднішнього дня, від нашої сьогоднішньої прогуляночки. Е, перевірте, чи підписалися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.